Зінаїда Тулуб – українська письменниця, історична романістка, перекладачка. Народилася в Києві в інтелігентній родині, навчалася в Київському університеті, працювала журналісткою, викладала. Найвідоміший твір – історичний роман «Людолови», присвячений драматичним подіям сімнадцятого століття, козацтву і боротьбі українського народу за свободу. Роман став вагомим внеском у розвиток української історичної прози двадцятого століття. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році була репресована, засуджена, відправлена на заслання. Після реабілітації у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році повернулася до творчості, але повністю відновити літературну діяльність їй уже не вдалося. Зінаїда Тулуб залишила по собі значний слід українській літературі як авторка глибоких історичних творів, яскрава представниця інтелектуального і культурного життя України першої половини двадцятого століття.